Так, є така цікава книжка, яка називається "Цивільний кодекс України", <clears throat> яка є основою цивільного законодавства. І ось така є стаття 80. Поняття юридичних осіб. Значить, юридична особа може бути створена шляхом об'єднання осіб та або майна. Юридична особа, залежно від порядку їх створення, поділяється на юридичні особи публічного права і юридичні особи приватного права. Так, ясно. Юридична особа приватного права створюється розпорядчим актом значить, органу державної влади, а юридична особа приватного права створюється на підставі установчих документів відповідно статті 87 цього кодексу. Ось юридична особа приватного права може створюватися та діяти на підставі модельного статуту, потім в порядку, визначеному законом. Це зафіксувати потрібно. Юридична особа приватного права створюється цим установчими документами відповідно до статті 87. Там може створюватися та діяти на підставі модельного статуту і в порядку, визначеному законом. І потім через призму цієї статті можна подивитися на інші закони, які регламентують діяльність певних органів державної влади, які вважаються типа державними, а не приватними. От розібратися варто в цьому понятті, що таке юридична особа приватного права і що таке юридична особа публічного права. І тоді від цього плясать. Дякую за увагу. Лайк, дизлайк.